Уявіть, що можете жити в самому центрі столиці, при цьому відчуваючи себе абсолютно розслабленим. Тихий Печерськ, зелені сквери, дзюркотливі фонтани, двір без машин та лаунж-зона з терасою. І постійна служба підтримки. І це житловий комплекс «Бульвар Фонтанів». Всім привіт! Ви на каналі «Квартири в Великому місті». Мене звати Анастасія, я експерт з нерухомості в компанії The Capital. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та дзвіночки. Запрошую вас на перегляд унікальної квартири, яка знаходиться в центрі столиці. Це двохповерховий пентхаус, площа якого сто шістдесят один метр квадратний. В ній є чотири спальні, чотири санвузла, кухня, вітальня та велика-велика тераса. Знаєте, чим мені подобається ця квартира? Білі та спокійні тона стін, світло завдяки панорамним вікнам. Ви, наче художник, можете облаштувати її повністю під свою атмосферу і намалювати, наче на полотні. А поки ви облаштовуєте свою квартиру, перейдемо до кухні, яка повністю укомплектована всім необхідним для життя. Відразу, що ми бачимо перед собою, це індукційна плита з великою кількістю функцій, витяжна система, яка вмонтована в верхні шафи. Далі посудомийна машина, мийка, функціональний кран та подрібнювач. Тут зручна система відкривання верхніх поличок, гармонічне закривання, тобто натискаєш собі на кнопочку і проблем немає. Я б так цілий день гралась. Далі ми переходимо до двох холодильників. Тут холодильник, тут велика морозильна камера, мікрохвильова піч, духова піч. Це в нас пульт управління, завдяки якому ми можемо регулювати світло, опалення, систему кондиціонування та відкривати та закривати штори. На першому поверсі в нас є гостьовий санвузол та душова. А зараз ми потрапляємо до спальної кімнати. Тут в нас ванна з особистим санвузлом, своя власна гардеробна, А це в нас спальна кімната, в якій вже є початок вашого інтер'єру. Переходимо з вами до другого поверху. А, до речі, пам'ятаєте фільм «Гаррі Поттер»? Мені здається, він буде проживати саме під вашими сходами. А взагалі, це місце для зберігання ваших речей. Ми вже з вами на другому поверсі. Маємо тут три кімнати, одна за моєю спиною, дві переді мною та також два санвузли. Розпочнемо з мастер-бедрум. Ми маємо свою особливу вбиральню з великим душем та красивим дзеркалом. Гардеробна, в якій поміститься досить велика кількість речей. А зараз ми переходимо до спальної кімнати, в якій у нас є можливість пофантазувати. Тут я встановила двоспальне ліжко, дві приліжкові тумбочки та велику-велику плазму. Ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Непомітно ми з вами перейшли до іншої кімнати. Я фантазую, що для чоловіка я б зробила тут його власний кабінет, а для себе тренажерний зал. До речі, з цієї кімнати є вихід на терасу. Такий приємний вид з вікна, заспокійливий шум фонтану. Уявляєте, я навіть бачу батьківщину мати. Перед останньою кімнатою ми маємо четверту вбиральню, в якій є ванна. І так як це остання наша кімната, я думаю, всім зрозуміло, що в ній повинно бути. Як ви думаєте? Звісно, це дитяча кімната. Сьогодні ми з вами оглядали чотирьохкімнатну квартиру в житловому комплексі «Бульвар Фонтанів». Це один із найкращих житлових комплексів в центрі Києва. В цій квартирі виконаний дизайнерський ремонт з авторським плануванням. Це двоповерховий пентхаус, який знаходиться на п'ятнадцятому поверсі. Тобто ви можете себе відчувати як в власному будинку в центрі столиці. З плюсів я б відмітила, що тут є зручна функція пульта управління. Тобто ви можете контролювати світло, систему кондиціонування, опалення і навіть відкривання та закривання штор. Чотири вбиральні, чотири великі спальні, окрема кухня-вітальня. І це все в два поверхи. Тобто у вас є простір, щоб побути навіть наодинці. Хочу подякувати вам за сьогоднішній перегляд зі мною. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та дзвіночки. На все добре!